Яка вирогідність вагітності до кінця цього року? Обери свою карту і дізнайся відповідь. Привіт, сонечко, тут ми говоримо про таро, про відносини і взагалі про життя. Давай подивимося, яка ж вирогідність того, що ти завагітнієш до кінця цього року. Для енергообміну підпишись на мене обов'язково, да, постав лайк. Можеш написати будь-який коментар. І будемо дивитися. Обирай свою карту, от яка в тебе щас в голові. Один, два і три. Будемо дивитися. Карта один, карта два, карта три. Ну що, давай будемо дивитися. Якщо ж ти обрала карту один, це е, Єрофантик. Про що може свідчити Єрофантик? Єрофантик може свідчити про те, що от в тебе є якісь певні свої родові установки, да? Що ти можеш от внутрішньо десь в тебе в глибині душі можеш боятися, що от в тебе буде так, як буде з твоїми батьками, да, що, можливо, ти там щось не дотягнеш, що ти зможеш теж не додати те, що тобі там не додали батьки. Ну, давай більш уточнимо, про що саме це. Да, буквально от внутрішньо в тебе є страх, да, що ти можеш повторити от якісь помилки своїх батьків, що ти буквально ще не готова, хоча от ти дуже сильно хочеш. Внутрішнє відчуття, що ти можеш бути не готова. Якщо ж ти обрала карту два, це шестірочка, ой, кажу шестірочка, лицар мечів. Лицар мечів – це, знаєш, про якісь, можливо, про якісь конфлікти, які можуть з'являтися у сім'ї, да, це про якісь різкі зміни, це, знаєш, про якусь от таку дуже велику активність. Ну, давай подивимося, про що це саме. Ну, знаєш, тут мені здається, в тебе є страх, що з появою дитини у вашій сім'ї можуть бути конфлікти з чоловіком, да? І це внутрішньо якось тебе може блокувати. Отак от. Ну, давай подивимося. Карта три, що говорить про це? Карта три. Ну, дивись. Вежа. Вежа – це знову якісь такі кардинальні зміни. І знову ж таки, знову ж таки, карта змін, да, масштабних змін, що твоє життя не буде прежним, да, і ти дуже сильно емоціонально до цього відносишся, да, і ти і хочеш, але ти дуже сильно боїшся, і це тебе дуже сильно блокує. От карта кажуть, що, напевно, поки ти не відпустиш от ці свої страхи, життя твоє не пройде, тому що все відбувається в першу чергу в голові. Ти можеш це не осознавати отак, ти можеш казати, думати, що я искренне вже готова, я там допускаю цю думку, але всередині тебе є отакі блоки. Поэтому треба осознати і рухатися в правильному напрямку. Тому отак от, сонечко, став лайк, підписуйся і до зустрічі.